Дивіться, яка красота получилася. Йо-моє, я скоро поваром стану, народ. Ну це треба, народ, засняти. Це, я думаю, такого не бачив ще ніхто. І я в тому числі теж. Гляньте на цю березу. Це просто якийсь витвір природи. На що вона вам похожа? Ну, верх не беремо, беремо оце отак, як я держу телефон. На що похоже? Пишіть в коментарях. Я такого ще не бачу. Дивіться, березовий гай, березова посадочка, чи навіть ліс, можна сказати. Всі берези живі, все прекрасно. А біля нашого поля, в наших посадках щось якась пошесть. Ну що, на що похоже? Пишіть, пишіть. А ми їдемо знімати для вас контент. Так що не перемикайтесь, лайкос з вас, відос з мене. Що, народ, давно не було відосів у нас ні з приготуваннями, ні з рибалки. Значить, сьогодні що ми робимо? Готуємо і рибачимо. Може, щось і впіймаємо. Хоча не сильно ви любите такі відоси із приготуваннями, не сильно ви їх дивитесь, але є багато людей, з якими спілкуюся, знаю особисто, які кажуть, пробували готувати по твоєму рецепту те чи інше. Бомба. Сьогодні не виключення. Буде сьогодні бешений рецепт не класичного супчика. А зараз давайте закинемо ось удочку, може щось повезе, щось впіймаємо, скажімо так. По-бистрому зобразив оцю всю оснасточку. Наколотив ось любої каші, яку перву схватив, яка була відкрита, по-моєму, халва. Зарядимо зараз. Хай стоїть, а вдруг щось смикнем. Купив учора черв'яка людського нарешті. А то обично на рибалку беру. Ну такі, блін, лапті, як оті дощові. А це, дивіться, ну, класні, чудові черв'ячки. Ну, естественно, і опарик. Так як на даній оснастці у нас тільки один крючок, то заряжу на этот, на бутерброд. Ти знаєш, Васильок, як це бутерброд?
Ні.
Ні? Ось, о, дивися, бачиш? Черв'ячок один, зараз побольше, ми зараз черв'яків нам не жалко, на крупну рибу. Побольше черв'яків і парочка опариків. І виходить бутербродик. Ну, рибацюги вони в курсі. Це я таке любитель. Люди там вон уже на солі лящів бомблять, карасів ловлять, де мій терчак? Щас і ми постараємося щось закинути і щось поймати. Кстати, забув вже ж вам сказати. Бо вам оце не наповне діла не буде. Лайкос поставили? Для кого ми оце свій вихідний знімаємо? Ну, для когось цікаве, для когось ні. Відео. Втрачаємо свій час. Для вас же ж. Щоб щось же ж було для різноманіття, щось, щоб було цікаво. Так, ну що, заряджаємо. Зараз зацюцюримо його туди наполовину ставка.
Отак от. Все, настраиваем нашу імпровізовану кухню і включимося. Не перемикайтеся. Вже ж на носі, народ, весна, якоби пікнічки, оці всі вещи. Столик ще та місяць, мабуть, назад, чи скількись, плюс-мінус. Замовив, купив. А табуреточок, скажімо так, стільчиків відповідного розміру немає. Замовив три штуки для сім'ї, для дружини, для дитини, ну і, звісно, для себе. Зараз покажу і вам. Я думаю, в принципі, це актуальна тема, так як весна, я ж кажу, пікнічки, всі ті вещи. Тільки не кажіть, що ніхто на пікнічки не їздить, не вздумайте. Оце отакі стульчики від компанії Naturhike. Ось їхня лейба. Ну, такі невеличкі, компактні. Тут ще ось якийсь карманчик, дивіться, є. Можна щось уперти там, да? Як ми на рибалки там чи на чому-небудь. Компактне, багато місця не займає. Ну, зараз попробуємо під столик. Та ну ти що, що книжка пише? Ось сидиш, все, ось все. На пікнічку і балдієш. Даже мені зі своїми 100 кілограмами зручно. Ну, не хвата, звісно, подлокотників. Но з подлокотниками вже йдуть вони більші. Вже не то пальто. А так, принцип, як і на всіх сучасних стільцях, оцей механізм на закльопках. Закльопки інколи виходять з ладу. Болт на 4 чи на 6, чмак, і ходить воно далі ще 100 год. Ну, це компанія, знаєте, ну, фірма розповсюджена. Я думаю, якість на вищому рівні. Це я побачив по цьому ергономічному маленькому столику, який, блін, ну блін. Він манюнький, але він в міру такий і крепкий. Тобто можна поставити і каструлю якусь з м'ясом, наприклад. Так що, в принципі, рекомендую. І не забувайте, по промокоду БРАНДО, напишу відео, по промокоду знижка 10%. Хоч це на стульчик, хоч це на столик. Переходьте по посиланню, залишу в описі. Кому цікаво, замовляйте. Тіло і штука корисна. Ну а ми розпочинаємо настраювати цей процес. Далі покажу.
Закочегарили нашу пічку. Тяга тепер сумасшедша. Тоді ж, коли замовляв дану пічку Daddy Smoke, компанія, ну, забули щось там, чи хтось не поклав трубу, то я ж, пам'ятаєте, купляв сам. А це вони дослали. Тепер, виходить, у нас була десь отакої висоти, а тепер їдріт Мадрид. Тяга така сумасшедша, що я ті дам. Ну а картинка яка, народ. Ну скажіть, красота. Правда, немає ні покльовок, ні крижнів, ні лебедів. Тишина. <laughs> Одні ми тільки знімаємо контентик. Оце воно. Ти що? Бомба. Красота, народ, на природі, бомба. Плюсова температура, весна. Є позитив. Піч, буржуйка наша розтоплена, кочегариться. Що ми сьогодні будемо готувати? Будемо готувати грибно-сирний суп. Що нам для цього треба? Картошка, гриби, зелень, соль, перець, цибуля, морква, копчені крила, плавлений, чи як він називається?
Да.
Плавлений сир. Куриця краще, щоб була копчена, але домашнього виробництва. Ну, в мене можливості не було бігати її шукати. АТБ купив, єсть. Що чого по пропорціям казати не буду, бо може бути, що тут у нас чогось буде багато. В общем, не готов сказати. Скажу, що використав я, а ви там уже в себе зімпровізуєте. Може, у вас казан на 12 літрів, може, каструля на 15. Одна велика морква, 4 середні цибулини, кіло 800 картошки, кіло грибів, 3 пакета по 300 грам копченої крилиць, 3 упаковки сиру по 160 грам. Все. Так що давайте запускаємося. У нас тут вже все, в принципі, на мазях. Казан наш прогрітий. Льємо олійку. А що там, може, треба тяги додати? О! Первим ділом кидаємо цибульку і піджарюємо її. Провірив. Наша олійка нагрілась, висипаємо цибулю. Ох, цибулю тільки кинув сразу, такий аромат. І жаримо до готовності.
Цибулька чуть-чуть піджарилась. Ну, до полуготовності, скажімо так. Добавляємо моркву. Робимо свого роду зажарку. І помішуємо. І помішуємо. Пару слов оце ще хочу сказати про пічку дану. Обалденна конструкція, народ. Рекомендую. Ми її використовуємо як на виїзд, так і на базі, коли готуємо щось. А от під казан, ну дуже удобна річ. Дві полички. Казан вставив. Все, ось собі готуєш. Одне, що ще в мене є така невеличка мрія, треба ось чуть-чуть пізніше замовлю. Казан, щоб був чуть більше. Це у нас на 8 літрів бризол. А хочу на 12, і щоб був за тією кришкою, кришка-сковородка, щоб можна було, як? Рифльона така, щоб можна було стейк піджарити там чи ще щось таке, м'ясо, скажімо так. То чуть пізніше хочу купити. Ну а по пічці, самі бачите, тяга сумасшедша. Все ось удобно, все класно. В принципі, рекомендую як для домашнього хазяйства, там, щоб стояла вона стаціонарно, так і десь, як оце в нашому випадку. Да, от ми виїхали, вкинули її вдвох. Я, в принципі, і сам її по столу був колись завозив. Так що рекомендую, одним словом. Залишу в описі посилання, перейдіть, там хлопці є і мангали, і барбекюшниці, і всі оці вещі. Кожен для себе знайде щось корисне. Ось дивіться, що у нас вийшло. Чи виходить, верніше. Ще чуть-чуть. І нашу зажарку оцю будемо виймати. Будемо винімати, соответственно, включимося. На даному етапі витягуємо нашу зажарку. Убираємо з казана. Щось вітер піднявся. Блін, народ, немає ні одної покльовки, так обідно, труба, вон даже рибацюги приїхали. То он Мирон чи не Мирон? А ну глянь.
Та я не знаю.
Не ви?
Ні.
На запах, наверное, всі поз'їжджались.
Да. Коля теж ось побачив відос і буде готувати.
Да, до нього, кстати, близько должно дотягнути.
Да, дотяне. Він же ж теж по твоєму рецепту готував крильця в Кока-Колі.
Ого, бачите?
Да. Так що, я думаю, він буде дивитися і на слідущі вихідні сам собі зваре.
Так, добавляємо грибочки.
Ну, дружина.
Наверное, надо олійки чуть добавить.
Як це тепер її? Та все одно все змішається. Так, жаримо грибочки до готовності, щоб вийшла з них уся волога, щоб вони піджарились. І далі тоді вже покажу, що далі. Грибочки піджарились, волога з них вийшла, все як має бути. Грибочки, до речі, забув сказати, шампіньйони. Такі інтересні гриби, це просто накидав чуть ли не цілий казан, поки випарувалися, прогорилися, прожарилися, все, там уже їх жменька. На даному етапі беремо нашу зажарку і додаємо сюди. Перемішуємо. Ще хвилинок 5, 7, 10, ну, по готовності, дивимося по факту. І будемо їх витягувати. Можна навіть накрити кришечкою. Хай воно тут 5 хвилиночок, 5-7 протушилося. Витягуємо і потім вже додаємо воду. Ну, коротше, далі розкажу, покажу, не перемикайтеся. Пройшло хвилин 5-7. Витягуємо нашу, назвемо так це, зажарочку. Отак вона виглядає в нашому випадку. Так, максимально все вибрали. Зараз ось протру дану конструкцію, бо щось поприлипало все на неї. Так, і л'ємо водичку. Ух ти. Так, баклажка 5 літрів, що всю? Та ні, якщо що, добавимо.
На картошку став.
Ще ось грибочок і цибулинка. І тепер додаємо почти домашні куплені крильця. Домашні було б качественніше, вони б дали б класний запах. Ну, у нас куплене, що ти йому зробиш? Попривикали ходить все в супермаркетах купляти.
А ну подивимося, чи ще. Та коротше, висиплю, м'яса багато не буває, согласіться. Щоб воно то вже не оставалося, буде три упаковки. Все, отак виглядає. Видно там, покажи, Василь. Може, звісно, і багатенько, ну, що буде, те буде. Так, на очереді картошка. Наверно, всю ми сипати не будемо, це точно. Все треба, ото, як кажеться, регулювати на свій лад. О, оце, я думаю, буде нормально. Предостаточно. Ну, а це тоді вже жаримо, що ж делать. На даному етапі ждемо, поки кипне, потім посолим, поперчим і все, піде процес фінішний вже до кінця приготування. Так що, щоб швидше кипнуло, можна накрити кришечкою. Відкриваємо. Ну і чекаємо. Поки наш там супець плюс-мінус готується, вода кипить, давайте хоч перезакинемо удочку. Немає діла, ну взагалі, ноль. Даже не смикнуло. Глянемо зараз хоч, чи там щось є. Може, хтось щось хоч надгриз. Так, треба нижче йти. Ціле цілюсіньке, ніхто даже нічого й не з'їв. Ну, нема одного паріка, але я сумніваюся, що то хтось його з'їв, напевно, воно відпало. Да. Хотілося б щось би поймати, ну не, походу, не в нашому випадку. Зараз додамо сюди ще одного опарика, кашки і замантулимо його ще далі. Або лівіше, або правіше. Ну, парики, як золото, крупнячок, ну класні взагалі, дивіться. А не хоче.
Не, ну можна було б, конечно, постанову сделать. Заїхати на базар, купити карася, прицепити його і зробити покльовку.
Ну да.
Помните, як я со щукою зробив?
Да, то було ефектно.
<laughs> Ще й дохлу, помниш? <laughs>
<laughs> Ефектно було, да.
Ну, зато було прикольно, що багато хто зацінив.
Да. Ну, були такі, що і на перемотки подивилися тоді.
Не з першого разу догнали, да?
Да.
Все, снасть закинута, будемо ждати покльовки. Наш супець уже кипнув, прокипів. І на даному етапі. Ох, і аромат копченості. Це я представляю, якби була домашня копченість, це ж взагалі можна було здуріти. На даному етапі він собі бурлить далі, але ми додаємо нашу зажарку. А ну поближче, оператор. Зараз, щоб показати, як міняє колір наш супець майбутній. Ох я.
Якби ще й запах передавав.
Де? Красота.
Угу. Да, погано, що камера не передає запах.
Ну і сразу жовтіє як. А на вигляд, а ну через камеру. Та камера навіть і вид не передає.
Так.
Ах, багатенько.
А запах.
Зараз треба буде черпачок одібрати другої водички.
Угу.
Вкинули зажарку. В діло вступає перчик і соль. Ну, опять же ж, по смаку, да? Хтось перчене любить, хтось солене. Так, на глаз. Щось уже і не суп, а вона вже і на бограч похожа, чуєш? Кстати, народ, це ж забуваю прокоментувати. Я ще на початку відео це хотів сказати. Не настроївся я ніяк на бограч той. Не зробили ми тушонку. А вже прийшла весна, я не знаю, чи це вже буде останнє відео з приготуванням, чи будуть іще. Будемо дивитися по ситуації. Поки настроювався на той бограч, і вже і весна, ж кажу, прийшла. А я хотів зробити тушонку, є ж дві автоклави в нас. Думаю, куплю порося, знімемо забої, розділку, переробимо все на тушонку, все як має бути. Ну, де та зима й ділася, як не МТЗ ремонтували, так ще щось робили. І в ітогі все, вже й немає часу. Так, потихенечку перемішуємо і дамо йому ще проваритися до готовності картошки.
А потім вже додаємо ще. У нас два інгредієнта, але один самий головний. Чуть пізніше. Хай кришка відкрита, хай кипне, щоб вода може чуть-чуть убереться, бо чересчур малий казан. Надо на 12 літрів купити. Бо на 8 не вписуюсь. Щас, секунда і далі включимось. Наш супчик чуть-чуть кипнув, покажи, оператор. Отакий він на зараз має вигляд. Люкс. Аромат просто не передати словам. Так, тепер беремо отакий ось сир і додаємо його сюди. Тільки не весь сразу. По чуть-чуть. Щоб він розплавлявся. Спочатку одну коробочку, а потім уже і іншу. І зараз наш супець повинен міняти колір. Одна є. Не знаю, правда, чи три, чи дві додаємо. Зараз подивимося по ситуації. О, пішов чуть-чуть процес. Треба ото додати і помішувати. Вже бачите, він стає не такий оранжевий, вже біліє. Значить, що я думаю? Що, мабуть, треба сипати всі три. Змінив же ж там на відосі
Да.
колір. Ну такий наваристий супець, я вам скажу. Як захолоне, може ті ложка стоять. Так, ну і додаємо третю однозначно. Кашу маслом не іспортиш, так само грибний, сирно-грибний суп <laughs> з сиром теж не іспортиш. Все, три є. Мішаємо. І як ото кажуть ізвісні повара, дамо блюду подишати. От воно подишить, чим там йому потрібно. І будемо дегустувати. Клас, да?
Угу.
Ще чуть-чуть помішаємо, щоб сир наш розтворився. Даємо подихати 10-15 хвилин.
І тоді вже будемо дегустувати. Дивіться, яка красота получилася. Йо-моє, я скоро поваром стану, народ. Диви. Щас насипемо, знімемо пробу і немедленно летим на базу. Дивіться, як в тарілки. Я забув, кстати, сказати, що після того, як ми додали сир, додали ж основний інгредієнт, це зелень. Зелень. Виглядає, а пахне. А зараз попробуємо ще як на смак. Що я вам скажу, народ, по сьогоднішньому дню. Зіро покльовок. Вообще, навіть не сіпнув, хоч би якийсь мальок дьорнув. А по супцу, зараз я вам вердикт скажу. Та тут немає що казати, поки варили, пробували. І, до речі, він що? Елементарний в приготуванні, порівняно й швидко. Ну як, поки все, якщо рахувати з тим, що я ще все це кришив ще на базі, то довго. Але готувати з усім готовим, в принципі, швиденько. Так, ну що, попробуємо. Бомба. А, мулу хватнув гаряченько. Клас. Спробуйте обов'язково. Тут затрат, скажімо так, не сильно багато. Але правильніше, візьміть, не полініться домашні копченості. Домашню курочку, крильця, оці всі вещі. Взагалі буде бомба. Аромат копченого. Красота. Немає що додати, чесно вам скажу. Обов'язково спробуйте. Всім смачного. Треба тепер миску насипав, треба доїдати. Красота. Всім дякую за перегляд. На цьому завершуємо. Собираємо лахи і на базу обідать. Всім пока.